Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив Ти немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні на перше читання, в першому читанні є така, я думаю, такий дуже цікавий і важливий момент. І так насправді це в другому реченні. Тими днями Мойсей пас вівці в Їтра тестя свого, священника Мідіянського. Раз погнав він був вівці поза пустиню. Мойсей на те, на момент цього читання є двічі ренегатом. Є чужим для, для єврейського народу, є чужим для, для єгиптян. Як ми попередніми днями читали, був вихований як син дочки фараона, потім вбив єгиптянина, справа викрилась і мусив втікати. На момент цього читання мешкає в Мідіян, тобто ще в чужій країні, серед тих, які служать чужим богам. І він, який був сином дочки фараона, що робить? Пасе вівці. І доходить вже до такої точки, коли жене овець в пустиню. Що вівцям там робити? В певному моменті це дно, от реально, з усіх боків. І питання, цей Мойсей, якого бачимо на початку цього читання з книги Виходу, це той самий Мойсей, який потім на Хориві буде заключати союз, бо це той самий Хорив, це Божа гора Хорив, який переведе народ через Червоне море, який явить великі чудеса і знаки, який буде заключати завіт з Богом. Це той, той, той самий Мойсей чи ні?
Да, так згодом. Це, з одного боку, це той самий Мойсей, бо потенційно він до цього здатний, але абсолютно не той. І от якщо дивитися вперед, то що буде далі діятися з Мойсеєм, це момент ключовий. І це момент покликання. Коли Бог каже: «Іди ж, бо це пошлю тебе до фараона, щоб вивести народ мій синів Ізраїля з Єгипту». Покликання. Бог кличе його собі на службу. І, власне, під час перебування на цій службі Мойсей буде ставати собою. Тим, кого потім вже пам'ятають покоління. Тим, хто для єврейського народу є одним з ідеалів. Той, хто дасть право, котрим три з половиною тисячі років вже користуються віруючі люди, через якого Бог дав заповіді. Але він стане собою, як буде йти шляхом покликання. Якби не пішов, не став. Лишився би ренегатом і ізгоєм. Все. І так насправді це в житті кожного з нас. Покликання різні, служіння різні. Але, як говориться, дух той самий. І таємниця та сама, що через служіння, яке ми виконуємо в Боже ім'я, ми стаємо собою. Тому служіння в церкві кому більше всього потрібне? І це варто періодично знову собі казати і усвідомлювати. Бо часом служіння в церкві люди бачать як нестерпний тягар, наш ми мусимо це робити. Не мусите. Але якщо не підете, не підете цим шляхом, не станете з собою. Не перейдете межі власних обмежень. Мойсей багато разів там і нервувався, і плакав, і нарікав, і впадав у відчай. Але Бог його пхав далі, і з Божою допомогою він справ, справлявся з наступними закликами і ставав кращим. І отак і, і в нашому житті. Можемо бути невдоволеними, плакати, нарікати. Ну так, ми люди.
Пророка Єремії є такий момент, коли він вже прямо так нарікає і вже каже, не хочу служити. А потім Бог його тягне, і він іде далі. Моменти слабкості є в кожного з нас, вони будуть. Але ми повинні на них не зважати, повставати і йти шляхом служіння. Бо на цьому шляху ми стаємо собою, допомагаємо іншим, робимо світ краще і наближаємося до Царства Божого. Молімося, щоб ми йшли і один одному на цьому святому шляху допомагали. Амінь.